Євангелія читання. Будьмо уважні. Сталося, як вернувся Ісус, народ прийняв Його, бо всі Його чекали. Аж ось прийшов чоловік Яїр на ім'я, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка-одиначка, якій 12 років, і вона вмирала. І як він ішов туди, люди тиснулись до нього, аж тут якась жінка, що була хвора 12 років на кровотечу, і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити. Підійшовши ззаду, доторкнулась краю його одежі, і вмить стала здоровою, спинилась її кровотеча. Ісус питав, хто доторкнувся мене? А що всі відпекувались, Петро мовив: наставнику, люди коло тебе товпляться і тиснуться. Ісус сказав: хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене. Побачивши жінка, що не втаїться, тремтячи, підійшла і, упавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулась, і як негайно одужала. Сказав їй Ісус: дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Він говорив іще, як ось приходить хтось від голови синагоги і каже: твоя дочка померла, не турбуй більше учителя. Ісус, почувши це, озвався до нього: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Івана та Якова, з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали з нею і голосили. Він мовив: не плачте, вона не вмерла, вона спить. Ті сміялись з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він узяв її за руку і голосно промовив: дівчино, встань. І дух її вернувся до неї, і вона вмить встала. Він велів дати їй їсти, батьки ж її були здивовані вельми, та наказав їм нікому не говорити, що сталося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дуже часто в нашому житті, мої дорогі брати і сестри, коли приходить біль, страждання, терпіння, випробування, тобто ситуація, яка людину ставить в таку її неможливість щось зробити і вирішити до кінця, людина дуже часто починає звертатися до Бога.
І перше, знову ж таки, людини нібито віруючої, але до кінця, можливо, не практикуючої, скажу так, закрадаються сумніви, чому Господь так допускає. Хіба Він не бачить, хіба Він не чує? Чому така Його воля? Де Він ту хвилю був? Чому Він не вирішує нічого? Ми часто в молитві «Отче наш» молимося, хай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Розуміємо, що на все є Божа воля. Ми це розуміємо і знаємо, але коли приходиться до ситуації прийняти щось, нам дуже важко. І ми часто, коли так собі думаємо, що Бог це допускає, в тій хвилі ми хочемо вбачати свою волю, щоб було тільки так, як ми вважаємо за потрібне. Людина є сотворена на образ і подобу Божу. Що це є? Одна з таких рис, характеристик природи Бога, яку ми маємо разом з вами, це є свобідна воля, яка різнить нас. Ви часто, можливо, чули це, що ми є подоба і образ Божий. В чому він відображається, цей образ і подоба? Власне, перше, це є свобідна воля. Що це мати свободу у виборі? Це дуже багато. Тварини цього не мають. Вони не можуть собі мати вибір бути так чи так. Ми кажемо, в них начебто все вже є запрограмовано. Натомість людина має право до вибору. Якщо так є, то виринає питання, добре, а що таке доля тоді? І, властиво, дуже багато людей кажуть, що признають і вірять у долю. Що є накреслена доля людини, яку Господь накреслив, і чи вправо, чи вліво тебе не йшов, все рівно буде так, як є. І тут є велика хиба нас, тих, які, зокрема, нас, християн віруючих, віримо в долю. Бо католицька церква, як і православна церква, вони не приймають такого поняття, як доля. Це поняття є дуже таке трактоване у протестантській церкві, де протестанти признають те, що так чи інакше, чи ти будеш робити так чи так, твоя дорога є накреслена, і Бог тебе хотів бачити, чи багатим, чи бідним, і як би ти не робив цього. Все рівно десь воно є викресло. Натомість в нашій церкві, запам'ятайте собі завжди, немає такого поняття, як доля, є завжди право вибору. Людина завжди має право вибрати добро чи гріх, Бога чи зло.
Сьогодні церква зарядила властиво вшанувати пам'ять жертв, які загинули в ДТП, жертв, людей, які загинули в дорожньо-транспортних пригодах. І їх є дуже багато. І церква голосить про те, щоб згадати таких людей. І цей мій вступ з розваженням про те, що є вибір свободи завжди людини, є дуже важливим через те, що ми собі гадаємо, коли бачимо якусь таку трагедію на вулиці, на дорозі, <clears throat> ну, зокрема, в таких моментах, ми питаємо, чому Господь так допускає, чому так сталося? Кілька днів назад тут також перед Страдчем була така, їхала, в п'ятницю, здається, їхали на службу Божу і бачили таку неприємну аварію. І певне, що виринає питання, чому Господь допускає таке, хіба Бог би не міг захоронити такого випадку? Міг би, однозначно. Бог є все могучий, він все може. Але от тут ми маємо розуміти, що ми є вподіблені до Бога і Бог шанує наш вибір, свободу людини. Це дуже важливо пам'ятати. Людина має також право вибору. І тому людина собі дозволяє дуже часто порушувати заповідь і закон. Якщо би Бог робив інтервенцію, втручання, навіть фізичне, взяв того пияка, витягнув, ще там когось потріс, не треба би було тих заповідей. Бог би знав любу хвилину, кого десь добре вдарити, кого покарати, та й все. Кого потрясти. Так би і було. Але коли Господь дає заповіді, Він дає приписи. Це є ознака того, що Господь щось просить людину. Він їй пояснює і каже, ти розумієш, що якщо ти оступишся там і там і там, тобі буде зле. І людина каже, так, я розумію. Але я розумію, що це хочу, роблю, хочу, не роблю. І має право вибору. І ось тут ми можемо чітко бачити, як людина має право вибору. Як вона може виконувати цю заповідь, а може її не виконувати. Ви скажете, ну тоді чекає кара. Кара не від Бога чекає. Бог вже попередньо людину захороняє і каже, не роби того, дитино, бо тобі буде погано. Але людина така, знаєте, раз зробила, другий раз цікаво, пройшло. Якось минуло. А потім одна хвиля і все. Тому сьогодні <clears throat> церква апелює до тих, які порушують правила. Вибираючи свою свобідну волю, ми дуже часто порушуємо правила, як в духовному житті, так я хочу вам сказати і в такому щоденному житті. Ми мало сповідаємося від того, що ми на дорозі це робимо, що ми порушуємо правила, а ми їх порушуємо. Ми велико створимо небезпеку порівняно до тих людей, які є перед нами, які є з нами, які є біля нас. Ми не тільки себе наражаємо, ми ставимо під удар життя тих людей, які є поряд нас.
Важко прочитати волю Божу, мої дорогі, то правда. Ми до кінця її не збагнемо. Я пригадую собі якось мені, я не знаю, чи я вже розповідав, але <clears throat> на Дмитрія ми були на празднику, і один отець повідав мені, що з Потелиш, здається, тут біля Рави Руської, в жовтні місяці у нас були нічні чування, і, власне, одна група людей, дуже багато людей приїжджають собі з різних сіл на ті нічні чування. І, здається, три жінки з Потелиш теж приїхали собі, тут були. Ну і на ранок вони поверталися додому, як завжди, після нічних чувань. І так вже додому залишилося там кілька сот метрів. Вони йшли через поле з траси. Ну і польова дорога, оповідає отець, польова дорога широка, поворот. Ніби нічого би не мало бути. І вони так йшли, перша жінка, друга, третя, вони так йшли обочиною. І звідти, не звідси виїжджає машина. Це молодий хлопчина, який ніч чи півночі там гуляв десь в барі на підпитку, і він саме в ту останню жінку в'їжджає і забиває на смерть. Ну і був цей похорон, і властиво Марія, вона вже покійна Марія. І так для мене як священника, певно, є загадкою. Людина, ну, однозначно свята, бо вона їхала посповідана, запричащалася, але така смерть, тяжка смерть. Здавалося би, що вона завинила, кому вона завинила? Чому Бог так допустив? І справа тут є не в тому, що, можливо, навіть не йдеться про неї. Вона пішла до неба, однозначно вона є з Богом, я більш ніж переконаний. Справа тут є в іншому, в тій людині, яка це зробила. І мені хочеться вірити, і я вірю в це, що цей чоловік, напевно, буде їздити, якщо не посадять, буде їздити замість неї на ті нічні чування, і він навернеться. Бо, напевно, він не один плач приніс, можливо, і мамі, або якщо є одружений, то своїй жінці, і дитині. Бог допускає такі жертви святих людей, які з Богом. Ну, ми маємо наших блаженних. Здавалося би, пощо було блаженним вмирати, щоб... Для чого? Каже Тертуліан, що кров мучеників – це є насіння християн. Насіння. Якби не було цього мучеництва, не було би нас разом тут, ми би не молилися. Подивімося на життя апостола Павла. Він гонив церкву, він сам про це говорить. Він християн гонив, винищував, спалював, левам кидав. Потім, коли він мав цю об'яву Христа, і він з коня падає, він навертається. І він стає апостолом, він стає учителем церкви. Але скільки жертв він зробив до того? Ці жертви, однозначно, ці люди пішли до неба. Дуже часто багато таких людей невинних, ми кажемо, стають наверненням для тих недобрих. Але ще є інший випадок. Ще є інша ситуація, про яку ми сьогодні говоримо. Свобода. Людина свобідно вибирає зло чи добро.
Тому цей хлопчина, який це зробив, він вибрав зло. І зло допровадило його до того, що треба було навіть пролити кров. Воно тяжким гріхом на його серці, однозначно. Хоч Бог ту людину взяв. Дивлячись на ту аварію після вчора, хто завинив? Якщо я не помиляюся, там одного забрали, отець Михайло повідає, каже, бо він встиг вийти, то вже певне тіло було, відходило, тобто встиг дати розрішення, трохи ще забрали до лікарні, не знаю, яка їх там доля. Але хто з них завинив? Ну, може буде там міліція розбиратися. Але що є причиною того? Є наша людська халатність дуже часто. Наша воля, яка є спротивлена гріхом і доводить до таких речей. Бог є свобідний. Бог дає можливість людині завжди право вибору. Він ніколи не буде втручатися надміру. Бог може прийти, то все хоронити, але Він нас дуже багато хоронить, хочу вам сказати. Ми того не бачимо. Скільки Він нас захоронив від зла. Але коли, знаєте, коли ти дитину раз кажеш, дитину не йди, тримаєш за руку, другий раз. А чим ти більше ніби її тримаєш, дитина рветься. І дуже часто так от з ліжка чи ще звідкись, вона все рівно хоче скочити, їй там цікаво. І ви не впильнуєте. А навіть якщо пильнуєте, вона все рівно якось то зробить так, і потім плаче. І вже десь там чоловік до жінки чи жінка до чоловіка, ти що не бачиш, чомусь не впильнував? Чому не дивишся? А таке враження деколи, що можливо і так треба, щоб вона зробила, щоб вона зрозуміла. Бо вона також є свобідна, не буде мама з татом постійно її тримати за руку і тягати. Це не є робот, це є свобідна людина, яка має право вибору. Бо так росте дитина. Кажеш, не йди, не йди, не йди туди, не йди ввечері, не ходи, бо буде погано. Не пробуй того, не нюхай того. А ні, то ж цікаво. Дуже часто ті, які для них є авторитетом, батьки, вони того стараються уникати. Так ми в нашому духовному житті, якщо Бог для нас є правдивим Богом, правдивим батьком, ми будемо старатися утримуватися від того. Сьогодні ми властиво обходимо цих людей, і я собі так пригадую Скнилівську трагедію, ви пам'ятаєте тоді цю катастрофу. І багато таких було запитань, як до мене, до священника, чому Господь це допустив, отче, чому? А мені так хотілося тоді сказати, та не взяв Бог того літака і не кинув на тих людей. То таке враження, знаєте, коли людина ставить питання, чому це Бог допустив, таке враження, Бог взяв так і отримує з того насолоду. Та це і халатність наша, мої дорогі. Тих, які випустили тих людей на той стадіон, то це треба було певні рамки контролю тримати, де можна, де не можна. Тих, які десь команду давали спускатися тим льотчикам на, напевно, незивно. Тобто там був людський фактор. Порушений людський фактор.
І то треба признати, що вина є людей. На дорозі, на тій трасі, що сталося? Людський фактор. Так, ми можемо казати про видимість, яка слаба, але на тій видимості ми розуміємо, що маємо скинути газ, ми маємо їхати поволі, ми маємо бути обережні. Якщо ми є невиспані, ми маємо просто зупинитися, стати збоку і виспатися. Якщо ми відчуваємо, що наше тіло втомлене. Ми не можемо порушувати. Якщо наше авто не є добре зроблене, ми маємо це припильнувати. І це один одного потягає. Ті люди, які роблять дорогу, вони мають подбати, щоб знаки були чіткі, видимі. Каже отець, пізніше він там стояв, дав розрішення, і так десь далі міліція стояла. Ну і однозначно, щоб ми були ще мали знаки стояти, бо фура розігналася, так каже, він в видимості не бачив, почав гальмувати, фуру почав носити. Каже, так би ще й з тою фурою замів, то все, що там сталося, тих 4 машини з тими людьми і з тою скорою, швидкою допомогою. Тобто, наскільки ці людські фактори дуже важливі, мої дорогі. Свобода. Це все впирається в свободу людини. Людина має право вибору. І тому, коли приходиться до таких ситуацій, не кажіть, де Бог тоді був. Ми маємо розуміти, що ми самі це вибрали, нас до того ніхто не силував. Тому так наша церква вчить, що людина не наша, властиво ми християни, тут, які ходимо до своєї церкви, розуміємо, що в нас такого поняття, як доля, нема. Вийшов чоловік на дорогу, збила машина. Ой, такий молодий, що то його Бог забрав, мої дорогі. Перше, якби не випивав і був обачний на дорозі, подивився направо, подивився наліво, того би не було. Ми чомусь в всіх тих речах не думаємо. Ми не думаємо, що чи там хтось швидкість перевищив. Що то так Бог дав? Така його доля, видно, була. Та не була його така доля. Не була. Бо дуже часто ми самі вибираємо те, що ми вибираємо. Через свою халатність, через свої, властиво, такі амбіції того, що ми певні, що так буде. Бо дуже часто навіть освячення машини, освячення хати чи інших якихось таких речей, ми це так робимо, знаєте, як культ. Воно мене має хоронити. Посвятив собі, запхав, воно має мене хоронити. А як грішив, так і грішу. Як посвятив машину, отець молився над тою машиною, ангелів там просив, щоб хоронили. А на спідометрі 220 і собі лечу. Ну, чекай, чоловіче. Та ти послухай тих так само, що Бог від тебе хотів. Бог тебе буде хоронити і буде берегти, але ти не порушуй. Бог є безсилий, коли ти переходиш ті заповіді. Коли людина переходить заповіді, починає порушувати, Бог є обезсилений, все. Бог нічого не може зробити. Це є те, що тягне людину до темені, і людина собі має право вибирати. Богові тяжко дивитися на то абсолютно. Він завжди чекає. Лише її навернення і поправи. Але Господь абсолютно від того не тішиться. Чи Бог би міг зробити інтервенцію, таке втручання? Міг би. Міг. Але бачимо природу Бога. Бог ніколи цього не зробить. <clears throat> Він чекає, він чемно чекає. Служить людині. І далі чекає. Сьогодні ми бачимо Яїра, який прийшов і за дочку просить. Ми бачимо жінку кровотечиву. Перед тим, як вони визнавали свою віру, перше, що вони зробили, вони включили свою свободу. Вони прийшли до Бога. Жінка кровотечива, вона мала право вибору. Вона ходила по лікарях, 27 років не дужила, якщо я не помиляюсь. І туди ходила, і туди, і туди, і прийшла собі, і тут до Христа прийшла. Бо як вона би мала таку віру зразу, вона би не ходила туди-сюди. Не вештала би. Це ознака того, що людина має право вибору, а Бог завжди чекає на неї. І де б ми не були, Він все рівно чекає, що ми прийдемо до Нього. Бог йде на зустріч, Бог також голосить. Минулої неділі, якщо я не помиляюся, ми мали про край Гадаринський, де Христос прибув і біснувати, вигнав злих духів, злого духа з біснувати. Таке саме. Сказали йому: пливи звідси, сів і поплив. Не воював. Господь чекає. Тому хай наш вибір, мої дорогі, сьогодні, який ми чинимо, буде мудрим і тверезим, буде здоровим вибором в Бозі. Бо дуже важливо від нашого вибору, від тої свобідної волі, яку ми маємо. Це є надзвичайно великий дар. Це є такий, я би навіть не хочу казати інструмент, це є те, що ми маємо, що воно настільки нас підносить до Бога, вподібнює, бо ми є подобою і в образ Бога, що ми маємо такий дар користати, що в наших руках є життя інших людей дуже часто. Ми того не хочемо розуміти. Життя інших людей. Життя взагалі цілої історії, майбуття, як в тій державі, так і в цілому суспільстві.